Справа ДОКу. Сергій Одарич розвінчав закиди нової влади стосовно того, що деревообробне підприємство стало причиною нещодавньої пожежі на звалищі в районі Д. Нагадаю, такі звинувачення висунули тимчасовий міський голова Віктор Білоусов та його екс-радник Валерій Воротник. Мовляв, підприємство туди роками незаконно звозило свої відходи. Як колишній очільник підприємства Сергій Одарич не міг полишити цю ситуацію поза увагою.
Одне з перших речей, які я зробив, я на трьох котлах газових в цеху ДСП, які висушували тріску перед виробництвом власної плити, я туди зробив такі приспособи, які туди під тиском подавали повітряну суміш, в якій вже був оцей шліфувальний пил. Тобто я, по суті, вкидав в котел шліфувальний пил з ДСП. І він при високій температурі там згорав, даючи ноль викидів і даючи додаткове тепло. З 2003 року, ну, можливо, там з початку 2004 року, шліфувальний пил за територію Черкаського ДОКу не виїжджав.
Відтак, переконаний Сергій Одарич, всі звинувачення нинішніх владців є наклепом. Свою репутацію деревообробне підприємство вирішило захищати у суді.